Пошкоджено близько 500 будинків, а також школи, дитячі садки, клуби. Шестеро людей звернулися до медиків. Це наслідки російської атаки по Хмельниччині. Посеред ночі в будинках повилітали вікна, зносило дахи, падали стелі, люди в паніці вибігали із хат. Нині оговтуються від пережитого та вже взялися відновлювати житло. Як долають наслідки ворожого удару, бачила кореспондентка ТСН Анна Махно.
Потрощені дахи, обсипана стеля, вибиті шибки з рамами.
Приміщення нашого старости.
Жителі фільмують наслідки російської атаки на села Хмельниччини.
Рушилось на нас все. Ми попадали, дитина в істериці була.
Вибухати стало посеред ночі напередодні. Ось камера спостереження на одному з підприємств фіксує силу удару.
Наш ангар від вибухової хвилі вибило ворота секційні. І кімнати, пошкоджені вікна, там де ремонт для людей спальні місця.
Добре, каже, що тут не було працівників, бо саме завершували ремонти в приміщеннях. Та у військовій адміністрації кажуть, постраждалі є.
Є легко травмовані двоє людей від уламків скла, від вікон. Також в шоковому стані звернулись по медичну допомогу четверо жінок.
Під час російської атаки пошкоджено близько 500 будівель.
Вікна повилітали, в деяких дах, в деяких стіни покололися, в деяких взагалі стіни були зруйновані. Клуби, пошкоджено дві школи, два садочка, пошкоджена також центральна лікарня.
На жаль, російська агресія не дає нам спокою.
Ось староста показує, що стало із сільрадою. Обсипана зі стелі штукатурка змішалася зі склом. Нині ще збитки підраховують.
Вікно вибите, стеля опала, дах піднято було, шифер зруйнований багатенько. Далі ви можете побачити наслідки. Сюди двері вибиті, вирвані.
Тим часом до сільради йдуть десятки людей питати, чи буде допомога з відновленням будинків.
У мене мама не в собі, в неї деменція. У нас полетів повністю дах, вибиті вікна.
У вас комісія зайде, заактує всі збитки.
Нині, кажуть чиновники, затягнути плівкою вікна та закрити дахи допомагають кілька бригад тим, хто не в силі зробити це сам.
Ми зараз спостерігаємо, як люди приїжджають і забирають шифер для того, щоб перекривати свої будинки.
Ставив черепицю, допомагав. От набивали брезент, набивав планки.
Це тимчасово ремонтує дах 17-річний Данило. Йому допомагає його дід, батько на передовій боронить Україну.
Спасаемся от дождика. Это вынужденно пробиваем пленку, пока все временно. Временно, то что, кто его знает, завтра капнет и развалится эта вся хата.
Мама Данила згадує, як вона з ним та молодшою донькою тікала з хати під час атаки росіян.
Були крики, страх, всі боялися. Ну, Бігли, не знали, куди бігти.
Зайдіть ви подивіться.
А це вже до свого будинку кличе сусідка пані Марія.
Потолок впав.
Видніється небо через дах.
Да.
Скоро до неї має прийти бригада. Жінка живе сама і відремонтувати дах не в змозі.
Зачем вот такое людям, скажи?
Та все ж порається, щоб хоч щось привести до ладу. У селах кажуть, крок за кроком відновлюватимуть будівлі. Ось уже й приїхали небайдужі допомагати із сусідніх сіл.
Каркас дерев'яний зробили, плівку привезли. Тимчасово закриваємо. Закриваємо від, слава Богу, зараз поки не передають опадів.
Головне, що всі живі, кажуть, а про мотиви атаки мирних жителів вже навіть і не думають. Не треба в росіян людського шукати, каже Данило.
Вони не відчувають цього. Що десь там переживає, що десь зараз прилетить, що треба десь заховатися. Врятувати своє життя. А вони стріляють. Хочеться піти туди, надавати їм.
Хоч збитки російської атаки ще підраховують, не викликає сумнівів. На відновлення підуть мільйони гривень. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.